Як на це подвір'я прилетів російський безпілотник, розповідає місцевий житель Микола Падун.
Зацепився за десятку, за 10-тисячну лінію і притягнув ось провод аж сюди. Ось він, цей провод. Зацепився спочатку за це, а потім ударився об оце дерево і тут вибухнув.
Нині він з односельцями допомагає сусідці прибирати наслідки обстрілу, поки вона перебуває у дітей. Каже, в її домогосподарстві зруйнований підвал, літня кухня, розбитий дах та вибиті вікна.
І дивлюсь, тут палає, ну, горить дим. Прибіг та й почав допомагати. Розбирати ще багато, того що все практично поїхало, стіни ось поїхали, все рушилось.
Нам треба повністю демонтувати ось ці стіни, бо вони не підлягають відновленню, їх треба перебудовувати.
Нещодавно завершили ремонт, а тепер доведеться починати все спочатку, розповідає місцева жителька Наталія Головко.
Заборів немає, даху немає. Ну, по-перше, така ситуація, як у нас економічна в Україні, то, вибачте, ну це мінімум 300 тисяч, вибачте, деякі будівлі просто їх треба зносити. Будемо чекати якусь допомогу, якісь деякі кошти є, але просто, ну, фінансово дуже тяжко.
Каже, попри значні пошкодження будинку, залишатиметься тут і відбудовуватиме власний дім.
Можливості у нас немає куди їхати. Роботи дуже багато біля нього. Зараз будемо далі прибирати, бо ще досі скло вигрібаємо і мити все.
Говорить, радіє, що її сім'я залишилась неушкодженою.
Спасло, я казала, можна так сказати, дерево. Так би зайшло дитині просто в спальню. Добре, що ще стіна витримала, що вони пішли просто тріщини по будинку, а не посипались кирпичі на дитину.
Першими на місце падіння шахеда приїхали вогнеборці місцевої пожежної команди, каже її начальник Дмитро Лотош. Говорить, почали гасити літню кухню, яка зайнялась від вибуху.
Поки не приїжджають вибухотехніки, потрібно бути максимально обережним. Він мог упасти, але не здетонувати. От, вибухівка могла бути ще ж неушкодженою.
Сьогодні, каже, вони допомагають латати дах та прибирати будівельне сміття.
Саме інтересне, наружне вікно ціле, в середньому випало.
Людям, чиї будинки пошкодили уламки шахеда, виплатять грошову компенсацію із місцевого бюджету, розповів начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Сума, каже, буде різною, залежно від масштабу руйнувань.
Найбільш постраждалі, прийнято рішення, отримують по 200 тисяч гривень. І ті, які трохи менше постраждали, виключно із розрахунку, наскільки там шкода завдано, вони отримують по 50 тисяч гривень. Ну, то є будинки, де вже замінені якісь дерев'яні конструкції, які похилилися чи розхилилися, і навіть ті, які замінили вже шифер. Комісія, яка попрацювала по всім цим домогосподарствам територіальної громади, вони склали відповідні акти. З обіду ми відновили за допомогою наших енергетиків цю лінію електропостачання.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.